Вони пишуть плакати і розвішують їх перед засіданням виконавчого комітету. Інвестори, які купили квартиру у багатоповерхівці на Старому бульварі, вкотре прийшли вимагати, аби будинку присвоїли адресу. Адже зараз вони не можуть заселитися у придбані квартири. У членів виконкому свої аргументи. Дім зведений незаконно у парковій зоні на місці, де збиралися будувати гастрольний театр.
Я маю, я, я,
Підійдіть до своїх застройщиків, і хай йдуть на компроміс з містом. Вони незаконно, того будинка ніхто вам не заважає жити там.
я маю від них вимагати. Ми вимагаємо одного єдиного. Подобається нашій, вла... нашій міській владі цей будинок чи не подобається. Він вже є, існує. От. Він був е, построєний, ми купили ці квартири і, звісно, що ми там будемо жити. Вони лише перешкоджають нам, нашому е, мешканню в цих, цьому будинку. Хоча ми все одно знайдемо способи, як це обійти, я впевнений в цьому. Навіть якщо вони не дадуть, не нададуть.
Вирішенням проблеми з документами мають займатися не інвестори, а забудовник, який незаконно змінив цільове призначення земельної ділянки, вважають члени виконкому.
Ще раз наголошую, ми просто за законність і за справедливість. Дійсно, людям зараз ситуація створена не дуже гарна, але я вважаю, що інвестор за два дні цю проблему може вирішити. Приїхати сюди, в Житомир, дати нотаріальну заяву, що вони відмовляються від земельної ділянки розміром один гектар, беруть зобов'язання припинення будівництва, нічого нам виконком не заборонить, якщо він це зробить, і буде внесено змін, зміни до договору оренди.
Питання розглянули, але голосів не вистачило для того, аби присвоїти багатоповерхівці адресу. Натомість створили робочу групу, яка має досконало вивчити це питання.
Мені кажеться, що тут нічого не буде. Треба чекати, мабуть, наступного складу виконкому, або, ну, не знаю, вони е, як діти, вони побачили проблему, вони спекулюють нею.
Перший заступник міського голови Житомира переконаний, багатоповерхівкам не місце у парковій зоні, але вважає, що через конфлікт влади і забудовника не повинні страждати люди.
Я сегодня голосовал за присвоение адреса этому дому, потому что люди, которые купили квартиры в этом доме, оказались фактически заложниками в ситуации. Власть дала разрешение львовской компании на строительство дома. И уже не будем говорить, на каких основаниях и какие были причины для того, чтобы фактически в парке строить жилые дома. И мы должны сделать все, чтобы не допустить дальнейшего строительства домов в парке, потому что по их проекту предусмотрено строительство еще трех секций. То есть дальнейшего строительства в парке быть не должно.
Інвестори впевнені, їх питання вкотре затягуються, але збираються і надалі відстоювати свої права.